Доброго дня, діти! Сьогодні будемо читати вірш Петра Ребро та Миколи Сингаївського. Петро Павлович Ребров закінчив Запорізький педагогічний університет, вчителював, працював у редакціях обласних газет, поет, автор збірок ліричних та сатиричних поезій. Сторіночка п'ятдесят дев'ята, вірш «Не вгадаєте ніколи». Для початку давайте прочитаємо виділені сполучення слів. Грива кошлата, роги розкішні, вуса довгі, цупкі, ніжки ніжні, тонкі, весь колючий, на копитах підкови, хвіст пухнастий. Про кого ж цей вірш? Уявіть собі, будь ласка, про кого ви очікуєте прочитати вірш? А тепер давайте перевіримо, чи вгадали ви, про кого буде мова. Гляньте, діти, сюди на папір. Відгадайте, який оце звір? В нього грива кошлата, як вовна. Що гадати? Це ж лев. Безумовно. Ні, не лев. В нього роги розкішні, на диво. Так, тоді це корова, можливо? Ні, не корова. Вуса довгі, цупкі, наче дріт. Здогадались, звичайно, це кіт. Ні, не кіт. Ніжки ніжні, тонкі, мов лоза. Почекайте, а може коза? Ні, не коза. Весь колючий, неначе будяк. Ну, тоді це, звичайно, їжак. Ні, не їжак. На копитах підкови стальні. Так це кінь, очевидно, чи ні? Ні, не кінь. Хвіст пухнастий, аж любо дивиться. Ну, тоді, безумовно, лисиця. Ні, не лисиця. Не вгадаєте, мабуть, ніколи. Це художники юні Микола, Юля, Віта, Тарасик і Федя у п'ятьох малювали ведмедя. Схожий? Дайте відповіді на запитання. Який настрій викликав у тебе вірш? Чи вдалося тобі відгадати, кого малювали діти? Чому складно було зрозуміти, кого малюють діти? Чому дітям не вдалося намалювати ведмедя? Знайдіть в тексті речення з порівняннями. Прочитайте їх. Розгляньте малюночок на сторіночці п'ятдесят дев'ять біля віршика і скажіть, чи таким ви уявляли собі цього звіря? Поставте відео на паузу та дайте відповідь.
Другий вірш, з яким ми сьогодні ознайомимось, написав Микола Сингаївський. Як він про себе писав, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році побачила світ його перша збірка для дітей «Жива криничка». Схвальним словом про неї відгукнувся незабутній Михайло Стельмах. За все добре щиро вдячний йому донині. Відтоді прийшло до читача понад сорок моїх книжок, поетичних і прозових, з них половина для дітей. І нині мене не полишає терпка надія написати щось ніжне, цікаве і зворушливе для цього допитливого, вдячного читача, дитини. Адже діти – наше дзеркало, і завжди хочеться бачити себе у ньому, в них сонячних, чистих дзеркалах майбутнього. шістдесят. Марічка і звичка. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивна в неї звичка. Дайте відповідь на запитання. Яку рису вдачі висміює поет? Що б ти порадив цій дівчинці? Чи ви інколи своїми вчинками не схожі на Марічку? Як гумор художніх творів допомагає позбутися недоліків? Дайте відповіді на запитання, за необхідності поставте відео на паузу. Ваше домашнє завдання, сторіночка п'ятдесят дев'ять шістдесят. Виразно читати вірші та дати відповіді на запитання. Дякую за урок. До побачення!